Богородице Діво, уповання християн, покрий, захорони і спаси тих, що на тебе уповають.
Чиста голубка, нескверна агничка, агнця пастиря приносить до храму. Богоносний Симеоне, прийди, обійми Христа, якого народила Діва, чиста Марія. О кліщі таїнственні, як носиш ти жаріючий вугіль, як ти кормиш того, хто все кормить. Старець Симеон обіймає руками Творця закону і владику всього. Не старець тримає мене, але я його. Від мене бо просить він відпущення. Анна праведна провіщає дивні речі, визнаючи Христа, Творця неба і землі. О донько Фануїлова, прийди і стань з нами, і звеличуй Христа Спаса, Сина Божого.
В законі тіні Писання, образ бачимо вірні. Кожен младенець мужеського полу, що отвирає утробу, святий Бог. Тому первороджене слово безначального Отця, Сина, що первородиться з матері, яка мужа не знає, величаємо.